Так, ну що, всім привіт! Дивіться, сьогодні буду я а, обробляти груші, персики, яблука, буду абрикоси, нектарин, а, айва. А, сьогодні буду ці всі дерева я обробляти. Чим я буду обробляти? Я буду обробляти такими препаратами, як Туріл і захисник. Захисник — це у нас фунгіцид, він йде у нас від усіх а, хвороб. Це, ну, якщо брати яблуко та груші, це борошниста роса, парша та моніліоз. І Туріл — це у нас інсектицид, який бореться з шкідниками на деревах. Якщо, ну, от, по яблуку, по яблуні і по груші, по вишні. Це плодожерка, листовійка. От, потім, якщо по вишні, це у нас вишнева муха, міль і е, листовійка. От, ось ці препарати, два зараз препарати буду змішувати разом, от, і буду обробляти. Краще за всього обробляти е, ввечері, от, тому що е, ввечері у нас температура ночі вже нормальна температура, і у нас препарат нормально буде працювати і не буде шкодити нашому дереву. Якщо, наприклад, ви будете обробляти е, зранку, от, на день велика температура, і якщо ви щось там неправильно зробите, дозування якесь неправильне, то може бути опіки. От, тому краще за всього робити обробку будь-чого на, в літній період, це ввечері, краще за всього.